Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Бачу ваші коментарі і ваше запитання, і воно дуже часто звучить, і розумію чому. Зокрема, питання, чи продовжуватиметься допомога від ООН, тому що після наших переговорів, да, в Америці це питання стало набагато гострішим, і Трамп заявив, що припинити всі допомоги Україні. Це дуже і дуже прикра ситуація, але тим не менше, хочу вам розповісти, я задав це питання далі тим людям, які співпрацюють з ООН, і отримав відповідь, що допомога продовжується. Зокрема, було проінформовано, що у березні 2025 року приймається збір заявок на отримання допомоги від ООН у сумі 10 800, тобто по 3600 кожен місяць, у місті Суми. Тобто там кожен місяць нове місто у них, вони отак всієї території України якби розділили її на групи і збирають заявки. Нагадую, раніше то було на всіх прифронтових територіях, зараз вже сюди ближче до центру України. І пропонують записатись в електронну чергу. І скинули мені сайт, телеграм-канал, де інформується усе про допомогу від ООН, де і коли вона стартує. Тож, ділюсь цим телеграм-каналом з вами. Залишаю посилання в описі під відео. Це корисно буде, ви будете бачити, коли дещо видається. І плюс залишаю ще посилання на мій телеграм-канал. Також в описі під відео можете паралельно підписатись і на мій. Там виходить дуже часто всяка корисна інформація, зокрема, така якась, яку треба дуже швидко донести, да, тому що відео це якийсь час, а от в телеграмі це прям швидко-швидко. І коли виходять якісь допомоги, я там пишу в першу чергу, що от є допомога від таких-то, таких-то, отут оформляти швиденько то робіть. Якщо ми зайдемо на їхній телеграм, давайте я вам прям запишу, от заходимо на телеграм, і тут бачимо покрокова інструкція, як стати в електронну чергу в місті Суми. Бачимо, що в Сумах, да, за 2 дня запис оголосили закритим, тому що за 2 дня зібрали. Бачимо, інша громада появилася запис. Да? Оновлено розклад виїздів мобільних бригад. Тобто вся актуальна інформація з'являється тут, де наразі проходить прийом заявок і видача допомоги.
Кому видають, тому що це не всім підряд її дають. Хотілося б дуже, щоб давали набагато більше людям, но маємо те, що маємо, і видають наразі внутрішньо переміщеним особам, людям, які повернулися на свої місця, а також тим людям, які повернулися з-за кордону додому. Також повинні бути критерії вразливості. Тут дуже-дуже швидко, щоб не затягувати ваш час. Якщо ви вже пройшли перше, то повинна бути або неповна родина, де є лише батько чи матір з неповнолітніми дітьми, або особами похилого віку, домогосподарства зі старших, де є лише особи похилого віку, які виховують неповнолітніх дітей і які є громадянами з серйозними хворобами та групою інвалідності. При тому всьому доходи, сукупний доход сім'ї не повинен перевищувати 5400 на одну особу на місяць. Розмір допомоги 3600 на 3 місяці, тобто 10 800. Що при собі мати, щоб оформити? Паспорт громадяна, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, якщо там вони проходять, також номер батьківської карти і медичні довідки. Якщо ви заповнили все правильно, та форма успішно надішлеться і вам автоматично присвоїться відповідний номерний знак у черзі. Очікуйте на дзвінок від працівника пункту збору даних на грошову допомогу від УВБК ООН і вам повідомлять про день та час, коли вам необхідно прийти на індивідуальний прийом, йдеться в повідомленні. Тобто, даю відповідь на ваше саме перше питання. Чи продовжується видаватись допомога? Бачимо, так, продовжує. Чи буде доплата до 3250, наразі невідомо, тому що продовжили її по березень включно. Так? Що буде далі? Варто тільки догадуватись, да, в таких реаліях, де все так швидко змінюється, тут дається допомога, тут збільшується, тут зменшується, тут забирається взагалі, і все отак. Щось сказати наперед вкрай і вкрай важко. Но я буду спостерігати, вам розповідати, не хочемо нічого пропустити. Долучаємося до каналу Народна Думка, кнопочка підписатися під відео. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.